А от в храмі села Княгининок замість новорічної ялинки показуватимуть фото загиблих на війні захисників із громади. Про таке рішення 12 каналу розказав настоятель Свято-Покровської церкви, відомий капелан Михайло Бучак. Ялинки, подарунки, цукерки – усе це, каже священник, повинне бути, утім в потрібному місці і з дозволеним розмахом.
Сьогодні багато хто говорить про те, що треба дітям дати свято і тому подібне. Я згідний, але схід, північ, південь, особливо схід, там не то, що в дітей дитинства нема, там дітей вже нема багатьох.
За словами священника, не всі українці в очікуванні свята. Щоденно на Волинь приїздить місія на щиті. І щоденно котрась сім'я отримує трагічну звістку з фронту. Ігнорувати біль інших не можна, бо війна стосується не окремих родин.
Хочеться просто собі найперше нагадати, щоб не забував. А друге людям, які поряд, парафіянам, що ціна того, щоб та ялинка стояла, це їхнє життя. Ціна того, щоб було свято, це їхнє життя. І як мінімум це свято повинно бути розділене на половину. Половину залишити своїм сім'ям собі для того святкування, а половину віддати тим, хто там, щоб воїни на сході знали, їм допомагають, за них моляться.